Жіночого одягу сорту Крем Плюс Екстра, вага мішечка 10 кг, ціна 3960 гривень за весь лот. Перше, що у нас тут попалося, це ось така футболочка великого розміру. Розмір у нас буде L. Далі. Дуже гарне вечірнє платічко від бренду PLT. Ось таке. Облягаюче і в підлогу. Звичайне чорне. Далі в нас попався топ. Така тканина жатка. В розмірі М він абсолютно новесенький. Дві однакових ось таких біленьких маєчки. Ще один топік в рубчик, він також новенький. Ось такий Марк Спенсер. Наступне ще одне буде таке платічко, також довге в підлогу, Few and Few. Рубашка від H&M. Ось така. Це плаття-сорочка. Розмір десь S, M. Далі у нас буде ось такий від PLT леопардовий топ. Дуже красивий. І до цього топу зразу леопардове платічко. Ось таке. Далі сарафанчик червоний. Ззаді має замочок. Розмір 34. Дуже гарний. Такий взагалі. Далі нам попалася ось така блуза жіноча. Ще одна футболочка. Тут розмір десь також L. Така блуза та футболочка в рубчик. Базова, сіренька. І також є ще топ. Собівартість буде дуже класна, бо речі легкі, їх багато. Так, це у нас що ще буде? Сарафан. Ось такий в клітинку, також в підлогу. Так. Це у нас сорочка легенька на літо від Папаї. Укорочена. Далі. Така футболочка цікава. Так. Ще одна сорочка, така оверсайзна. В полосочку. Так, щось квіточки таке гарне. Це сарафанчик ще один. Дуже-дуже гарний. Тут довжина вже буде менша. Це щось салатове. Так, салатові в нас будуть ось такі штани палацо. Тут висока посадка, дуже довга штанка. Взагалі класнючі, вони також новесенькі. Ще одні штани кльоші. Ззаді з пушапчиком. Так, це що у нас буде? Сарафанчик легенький на літо.
Так, це брюки, мабуть, так. Ось такі брюки великого розміру. Та ще щось дуже класне, фуксійно-рожеве. Ось таке вечірнє платтячко. Тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 3960 гривень за весь отакий мішечок.